А де кістки гетьмана Хмельницького? Ми знаємо? Не знаємо. А де кістки Івана Мазепи? Ми знаємо? Не знаємо. А де кістки Августина Волошина, президента Карпатської України? Ми знаємо? Не знаємо. А де кістки гетьмана Полуботка? Ми знаємо? Ні, не знаємо. А де кістки Виговського, славного гетьмана? Ми знаємо? Не знаємо. Чому так багато робили, щоб ми не знали тих людей, які тут покояться? Чому так робили, щоб ми не знали своїх героїв? Або якщо і знаємо своїх героїв, де вони покояться, то вони обов'язково покояться, як правило, за межами української землі. Чому Степан Бандера на українській землі? Чому гетьман Скоропадський на українській землі? Чому отаман Петлюра на українській землі? Та тому що найбільше, найбільше до скріплення єдності нації могли привести тільки національні герої. Ми знаємо, де Ленін похований, ми знаємо, де Сталін, ми знаємо, де похований Каганович, де Берія похований, ми знаємо, де всі вороги наші поховані. Але нам зробили, щоб ми не знали, де наші герої. Бо ніхто так не може скріпити націю, як герой. І тому це продовження теми Дем'янового лазу. Газета «Правда» сорок шостого року, здається, березень місяць, публікує статтю Сталіна, в якій написано: Советский Союз понес непоправимые жертвы во второй, вірніше, Великій Вітчизняній війні. Велика Вітчизняна війна у нас забрала сім мільйонів громадян. Це газета «Правда», сорок шостий рік. Проходить п'ятдесят третій рік. Виступає Хрущов, каже, та ні, не сім мільйонів, сімнадцять мільйонів. Приходить ера Брежнєва, та ні, не сімнадцять мільйонів, вибачте, двадцять мільйонів. Приходить один із парадів на Червоній площі, де маршал Гречко каже, та вибачте, не двадцять мільйонів, двадцять чотири мільйони. Приходить Горбачовська пора, вибачте, не двадцять чотири, двадцять сім. Пару років назад фонд «Демократія» Олександра Яковлева, ідеолога Михайла Сергійовича Горбачова, каже, та ні, вибачте, не двадцять сім, тридцять. І то ще під питанням. Читаємо ту ж саму газету «Брехня», тобто «Правда», тільки за шістдесят перший рік, де пишеться про аналіз національних жертв. Росіяни на окупованих територіях втратили один мільйон двісті. Білоруси на окупованих територіях втратили два мільйони чотириста. Українці на окупованих територіях втратили чотири мільйони п'ятсот.
Втрати українського населення з тридцять дев'ятого року по сорок дев'ятий, бо для нас Друга світова війна почалася не в сорок першому році, в тридцять дев'ятому, і не першого вересня, а з Карпатської України. Так от, за десять років Другої світової війни, яку вела українська нація, ми втратили дванадцять і три десятих мільйона, це по міжнародним дослідженням. І приходить дев'яте травня, і нам говорять, ви знаєте, там є народ-победитель. Хочете до його приєднатися, ставайте всі ми. Побєда могла бути отримана і без вас. Ми на три дні довше повоювали. Я іронізую, це тільки для того, щоб сколихнути вас. Я не хочу стояти ні в чиїй очереді, в черзі, бо ми народ-переможець. І коли приходить дев'яте травня, чорногорці, серби, поляки, болгари, ніхто не носить червоний прапор. Бо в кожній нації є єдиний символ, незалежно від того, чи ми беремо перемоги Ярослава Мудрого, чи повстанської армії, чи У Н Р, для нас є один символ, для моєї нації – жовто-блакитний прапор. І другого не може бути.
А у кого є ще двадцять хвилин вільного часу, обов'язково загляньте на ютуб канал «Останній Гетьман» і там перегляньте матеріал про Росію. Я вас запевняю, таких фактів ви ще не чули.